Єв, бліц.
Ой, я обожнюю це. Бліц!
Так, довго спати чи рано встати?
Рано встати.
Алхім чи Сімбочка?
Алхім.
Одяг сексуальний чи зручний?
Зручний.
Хто найкращий блогер України?
Блогер. Важко, не знаю.
Ну, раніше ти казала Алхім. За що тебе можна не любити? І це, власне, буде справедливо. Як ти вважаєш?
За що мене можна не любити?
Так.
Взагалі, забагато речей, тому що я не повинна всім подобатися. Я це розумію, я можу когось бісити, дратувати. І це абсолютно нормально, як і мене хтось так само може бісити. Але причин для нелюбові я не бачу, тому що я нічого поганого не робила особисто людям. Якщо це людина, якої я зробила щось особисто погане, то тоді можна не любити.